Привіт, мої малята! Доброго вам ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо, а точніше, я загадаю вам загадку, а ви спробуйте відгадати. Хвіст трубою, спритні ніжки, плихи з гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Ну що, мої малята, ви, напевно, всі впізнали, це білочка. Вона живе у лісі, а у місті її можна побачити у будь-якому парку або там, де є дерева поблизу домівок. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати білочку. Для цього нам потрібен звичайний аркуш паперу з альбому, чорний та помаранчевий олівці або фломастери. Тож уважно дивіться та повторюйте за мною. А я наприкінці буду чекати ваших робіт. Вдалої нам праці, мої малята! Розпочинаймо!